Так, розпаковка, да, дід?
Да, бабо.
Що тут понаписували таке? Наче воно нужне.
Читай.
Та да, оприскувач акумуляторний, я прочитала.
Ну.
До 6 годин на одному заряді.
Ну, то ж.
Це його ще щось заряджати треба, той акумулятор?
Та як же?
На 12 літрів.
На 10.
На 12 написано. Дід, хто те надурив, воно диви 12 стоїть унизу.
Да? Ага, а я думав, ну, це там більше на 12.
Це. А що тут написано на 12? Як це більше?
Ну, хай буде де 12.
Ну ти ж бачиш, що воно написано.
Бач.
Хай би мене дурили б, казали 9-10, а написано, що ох ти, дід, це ти будеш якийсь вже модний з таким акумулятором.
Що? Дуже модний.
Я, дід, я бризкати не буду. В мене акумулятори не проходять.
А що, ну я ті дам ручний.
Ой, та ні, а він де красивий, червоний, точно як і я. Ось, подиви.
То як для тебе, я спеціально не жовтий взяв, а червоний.
Я ж уся в червоному. <laughs> Я ж у червоному вся. Ой, красивий, диви який.
Щоб ти той.
І тільки-тільки привезли, да? Свіженький. Ти його там не провіряв?
Провіряв.
Да, ну, водою чи чим?
Да.
І як воно? Та куди ти побіг? Воно тобі сподобалося чи ні?
Та щоб її з ним спать чи що? Сподобалось.
Ні, користуватися не.
Мені головне, щоб робив.
Ну, і головне робить чи ні? А де в нього акумулятор, ти знаєш де?
Головне робить. Найдемо.
А то що в тебе таке?
Ось справка є тут для нього.
То документи. А це що? Це ще один акумулятор чи що?
Це заряджає.
А, зарядний пристрій.
Зарядне, да.
Дід, та ти якийсь будеш уже тепер.
Наворочений.
Та, якийсь будеш такий грамотний, тепер коло тебе й не підходь.
Отож.
Ой-ой-ой.
Ну то ж і не підходь.
Ти тепер знаєш, що з ним робити?
Розберемось.
А, ти ще. Ну, розібрати ти його, звісно, зможеш.
А що ж я буду? То да.
<laughs> Запросто.
Це запросто.
А хто зложить, то не знаю.
А то вже таке діло.
Да.
О,
А то що воно?
це під спину.
А, то під пояс, а то
Раз. І під ось два бабі.
під хвіст. Так, дід. <laughs> Так, діду і під хвіст. І буде скакати по городу.
До городу.
А то воно не одірветься, ти його так легко притулив туди.
Не довжло.
Ну-ну. Воно не важке само по собі. Мені цікаво, де в ньому акумулятор знаходиться. А що в нього аж два бачка?
Та то таке.
То там акумулятор.
Є, акумулятор знизу десь.
А на що ж два бачка?
Це тут насос стоїть.
А,
Чи що там?
не знаю.
Це таке воно щось.
Не знаю, що там.
Воно в інструкцію подивилося і прочитаєш, якщо те інтересує.
А, ага. Ага, то мотор його там цілий.
Да, може і так.
А, о, дід.
Так що
Тепер ти в нас продвинутий.
туди треба масла, бензину заливати.
Да.
Да.
А на солярки не було?
<laughs> Ні.
На дізпаливі. Ах, і дід.
Та інтересує, я сюди книжечку.
Та на що мені та книжечка, я вже й буквів не знаю, а ти мені книжечки сунеш.
І читай. А.
Воно все є в інтернеті.
Да.
Уключив та й дивиться, а то ще читати треба.
Да, що ти? Що ти надо?
Да, дід.
Читай, любуй.
І тепер у нас, що, воно де він вже ж горить щось.
Ну, включений там.
То виключи його, на що ти його садиш?
А ну.
О, оце виключений, а то включи.
Отак. То він забув виключити, так.
Ну да. І воно ж садиться, дід. Ти ж трошки дивися за ним. Тепер у нас усе буде покроплене.
Боже.
То було все не покроплено. Глянь, які над нами черешні. І не покроплені, ні одна.
А, так що.
О, а тепер буде все покроплено, а тепер дід буде задоволений.
Да. Береш ось.
Він про нього, скільки це років мечтав про нього.
Та я знаю. Не дуже й багато.
Не дуже й багато. Ну вже 2 годи вони.
От коли вони появились,
А скільки вони появилися? 2-3 годи чи ще до війни? Мабуть, ще до війни.
та ще до війни було.
І це ще ти тільки його придбав.
Да.
Ну, дід, носи на здоров'я.
У мене ще ера є, будеш одна тобі, одна мені і вперед.
І хай тобі Бог помогає.
Поняла?
І дає здоров'я, і носи його вмісто рюкзака. Тепер, коли ти поїдеш круки, там десь.
Да.
Ну тут жуків, мабуть, не буде коло хати, бо вона вже цвіте, скоро цвітеться, і жуків нема. А там, де ти побачив, то треба поїхати покропити.
Да?
Да. Бач, який апарат у тебе. О, кнопка є.
Ну, отут заряджається, бачиш.
Да. А воно кнопка включить, виключить. О, включив? А ну, виключи тепер. Що ж ти граєшся?
Оце що.
Я знаю, полазив.
О, бачиш, де?
Вже й намацав, да? О, та на мене не треба, мене кропить не треба.
О.
Це під картошку.
А він заряджений? Де дивиться, де показує зарядку? Чи отут на цих красненьких кнопочках, чи де? Так, піожди. Одна червона, одна зелена.
Щас розберемось.
Наверно, його може підзарядити ще треба. Він не.
Зелена заряжена.
А червона розряджена. Ну тут дві.
А як розряжена, то воно
То їх дві горить уже.
де горить?
Ну, як включить, то дві горить.
Та хай горить.
Диви. От ти не можеш на лоб. Да, там червона горить.
Ну хай горить. Ну і червона, і той.
Значить, треба підрядити його. Підзарядити трошки. Бо як заглохнеш десь. Ой.
Що це за звір? На 6 часов хватить.
То він же ж, якщо заряджений, да.
Чуєте?
А як не заряджений, то не хватить на 6 часов.
Ну, їдеш, підзарядив та й поїхав.
А, ну тебе ж їздить туди-сюди.
Там півчаса бризать от сили.
Ну, все одно треба попробувати на зарядку поставити, як воно буде працювати.
Ну попробуй.
Да. Та що саме мене вкусило?
Що таке?
Щось укусило. То ж ти покропив, і так всякий гадость літає от того. Надо кропити.
То там вода чиста.
Ні, кажу, не покропив, і в дворі літає всяка гадость. Треба кропити тепер усе підряд, щоб не літало.
На той год.
А та й от, на цей от уже не треба, да.
Обійдеться, на цей год вже нічого не буде.
Ну ладно, дід, давай тоді.
То воно таке було морози.
Показали, хватить уже, да?
Да.
Ну все тоді. Дід буде працювати із комфортом.
Побачили?
Ох, і буде працювати. Да.
Ну,
Отак то дід.
прогрес дійствує.
Да, на силу й до діда дійшов. Десь дід ходив, і сьогодні йому дали листочків дали йому. І що з тими листочками робити? Їх у воду треба поставити.
У воду корінці, щоб пустили.
Ой Боже, коли ж це вони буде?
Через 4.
Це новорічні якісь, да?
Є, це якраз вони таке. Время треба водички сюди.
Ну, став, набери водички.
Валю. Зараз я в чанку тільки, щоб не холодно.
А на що ж, чанка? Ой, а в чанку не холодно, а сьогодні на дворі щось робиться. Щось таке робиться, ж такі хмари жене, наче десь на нас льодовик надвигається, чи сніг буде, чи десь іде, чи град десь пройшов. А в нас тільки вітер, хмари і холодно. Оце погодка. Я зранку так замерзла. У 9 часов ранку замерзла, що капець був. Так. І ставляй, ставляй, бо я ж однією рукою не поставлю.
Запихай. Ого.
Ото ж тобі, Господі, помилуй.
Роби щось воно.
Давай, давай, ворушися, двигайся. Роби. Отак сюди.
Туди. І воно виросте то.
Да.
Коли?
Через днів 4, бач корінчики які.
А та бачу.
І все попускає.
Я вже такі десь бачила. Я вже такі десь бачила.
Де ти бачила?
По відео. Ти ж не дивишся, а я дивлюсь.
А, ну то чого ж ти мене питаєш? О.
О, та тільки вже треба його посадити у землю було, а ти ще тільки думаєш його.
І оце як будуть. Ще є, не надо, бач, як люди не садять.
Чого це вони не садять, а треба?
Ну, хто може, а
І що це буде? А це який сорт?
розовий.
Розовий?
Да. Такі батати будуть на пробу.
<laughs> Ох, тато, точно такі, а ну ще раз покажи.
Да, отакі. Отакі.
<laughs> Це стільки.
Да, така картошка, батат.
Бульба.
Ну, бульба, мульба.
Ой, батат ти ходячий.
Де ти
Да, ну води мені притягнув, спасіба, дід.
пий.
І я буду разом з бататом. А де його можна пристроїти оце зараз? В якому поміщенні?
Та моє світою. Воно на.
На дворі? А якщо я в тепличці поставлю?
Постав, все лучше буде.
О, хорошо, я поставлю в тепличці.
Там коло дверей оце.
Так що це нам дали, так що їм не лишнє чи як?
Що ви?
В нього листя було чи що?
Ну, людина займається, попросив, дали.
А, ти ще й просив, я думала, що так дали.
Та як дали? Ну, сказав, що треба. Ну й дали, а як?
Тобі. А як ти знаєш, що тобі надо? <laughs> Я ж тобі не казала.
Та ти. Це при чому тут ти?
Це ти сам рішив, чи що?
Сам рішив.
О, дід почав щось кумекати, сам рішив, що йому батат надо.
Да. Оце.
Ну воно 200 гривень кілограм його готового продукту.
Да. Да.
А картоплі 100 чи скільки?
О. Да, одна штука.
Ні, картопля була по 35.
Та да, купиш ти по 35.
Картоплю?
Да.
Та і по стільки ж вона зараз.
Батут.
Ні, я за батат не кажу нічого.
А та така 50 є. Дивись.
А, то рання.
70.
Ну, це рання, молода, да.
Молода.
Так, ну хорошо, дід. Будемо <laughs> вирощувати, якщо воно в таку жару щось виросте. Його треба поливати, ти знаєш?
Поливай і агроволокном накрий.
Да, бо згорить зразу таке ніжне.
О, від дуги.
Так. А це що ти ще? Ну, що я ж теж не заказувала тобі таке.
Я тебе не питаю.
О, Господі.
Так, це на помідори і перець, да.
Та вже десь бачила його. Оце все? А, а це ще що в тебе є?
А це на клубніку.
А це от чого?
Щоб листя не жовтіло.
А це кропить.
Да.
І це кропить.
І те кропить.
А це що робить?
І те по листю, і те по листю.
А це що робить?
А це мить, воду брати.
Господи, з твоїм дідом він надумав хазяйнувати уже.
І хай, а що?
Як осталося півтори затяжки.
Що? Ну нічого.
Ой, дід. Ще поживем, каже, подригаємося.
Да.
Чо кицька, як тебе побачить, зразу княвкає. Вона лежала спокійно, поки ти не прийшов. Вона думає, що ти їй весь час щось приносиш.
Ага.
Хай думає, да?
Хай подума.
Ти не змерз?
Не.
Слава Богу, одне радує, що дід не змерз літом. <laughs> Ох і літо, то жара, то мороз, то які хочеш катаклізми.
Оце ж поцепим,
Куди?
розкажу тобі.
О, давай ще й розкажи це. Куди ми будемо чіпляти?
До кабінки.
До якої?
До душової.
А де в нас кабінка там?
Рядом коло ванни.
А, це така віртуальна.
Це змішувач.
Віртуальна, да?
Да.
А. Та якщо відкриєш, то почепиш, я так поняла, да?
Ну да.
Ну, попробуй відкрити. Та нема, вона не відкривається.
Так. Як це не відкривається? Знаєш?
Ага.
Це шланг.
Та скільки ж мені їх надо?
А воду будеш набирати. Щоб я в тебе не тирив.
Господі, та що ж мені стільки тієї води вже надо? О, краників та краників, кругом краники.
Щоб я в тебе не тирив. То да, ще за вмивальник.
Ой, рятуй.
Диви який.
Та воно мені геть однакові всі. Ти мені його.
А?
Да, і що воно? Знаєш, на що воно похоже?
І будеш. Надо гарячу, набрала гарячу, холодну, холодну.
Та щось воно мені, знаєш, що напоминає? На дрона похоже.
Да, запускай.
<laughs> Щас запустимо.
Так що.
О, хай летить подальше.
Да, ну, це таке, щоб ти в мене не тирила.
Ой, дід. Ага. Це такі боєприпаси, це.
Да, щоб ти в мене не тирила.
Понятно. А що я в те тирю?
Нічого.
Не поняла я, дід, для чого.
Смісителі там те все.
Так, ладно, дід. Будемо це коли кропить? Вечором же? Не зараз же ж.
То да, звісно, ні.
Так, хорошо, пішла я ховати батат.
Коли дощаримо.
Ти вже його не кажеш батут, а я кажу батам.
То не батам.
А ти батут кажеш.
Батут, да.
Тут, да, не там, там буде.
Тут. Ну хай буде там.
Ще він не тут.
Ну буде там. Поки корінці пустять, ми приготуємо цього.
Землю.
Почву для нього, да.
То ти знаєш, як готовить?
Ну да, такий бугорок розшкребем.
Ну, я ще місця не одобрила. Не,
Одобряй ходи.
<laughs> не одобряла.
Ходи, одобряй.
Так, так, ну все тоді.
Все, да.
Пішли ховатися, бо я вже замерзла цим літом. О, Господі.
Давай.
Доброго дня і хорошого всім. Не мерзніть літом.